Вітаю вас! Продовжуємо досліджувати можливості використання розгалуження при написанні програмного коду мовою Python. На попередньому уроці ми створили програму, яка визначає, чи зможе шахова фігура тура потрапити за один хід із однієї клітинки в шахівницю в іншу. При цьому координати клітинки визначаються випадковими числами із проміжку від одного до восьми. Наступна серія задач буде присвячена здійсненню аналогічного дослідження щодо інших шахових фігур – короля, слона, ферзя, коня. Кожна із цих фігур ходить за своїми правилами і, образно кажучи, ми можемо використовувати програмовий код із задачі про туру, щоразу вносячи певні зміни, які якраз і будуть стосуватися формулювання коректної мови для кожної із зазначених фігур. Проаналізувавши програмний код із задачі про туру, доходимо висновку, що у дванадцятому рядочку якраз і записані ці правила. Отже, щоразу доцільно дотримуватися наступного алгоритму при написанні наступних задач. Створити черговий програмний проект у персональному кабінеті на платформі ReplayT, повернутися у персональний кабінет, відкрити проект щодо тури, виділити весь програмний код і вставити його, у, скопіювати його до буфера обміну. Знову повернутися в персональний кабінет, відкрити щойно створену, щойно створений новий проект, наприклад, для короля, та вставити туди із буфера обміну весь вміст, внести зміни в дванадцятий рядочок, бачимо, і в рядочок, який забезпечує виведення, замість слова тура написати слово король. Зараз я продемонструю, як працює ця програмка у випадку короля. Бачимо, що я в дванадцятому рядочку змінив правила для тури на правила для короля і змінив слово тура на слово король. Запустивши його на виконання, отримаю результати. Даний результат доцільно зберегти у файлі, який прикріпити до звіту в уроці на платформі Всеосвіта. Я працюю із програмою Lightshot, яка дозволяє вирізати частинку екрану, зберігати його файл. Рекомендую її також вам. Також звертаю вашу увагу, так як ви Генератор випадкових чисел щоразу інші е, координати клітинки видає. Ну, можна запускати декілька разів дану програмку, щоб в результаті получилися варіанти і не зможе, і зможе. Також звертаю вашу увагу, що окрім е, власне програмового коду і е, результатів його виконання, вам потрібно буде додати сюди е, малюночок із графічним підтвердженням. З цією метою я використовую е, Paint, скачавши програмку, е, шаблон, використовую Paint і зараз, ну, спробую вам продемонструвати, яким чином можна в Paint швиденько зробити із цього шаблону звіт. Отже, я виділяю шахову дошку і з контролом її копіюю тричі. Беру свою фігурку король. Тут, мабуть, потрібно прозоре виділення буде взяти. Король, ось вони. Також його скопіюю, ну, десь отут поставлю, збільшу трошки масштаб. І для свого випадку, от, наприклад, я чорним королем поставлю там, де не зможе, це третя задача з клітинки п'ять один. Виділяю із контролом клітиночку п'ять один. І наступна клітинка три п'ять. три п'ять. Ось отакий хід король не зможе зробити. І в першій із клітинки сім вісім, сім вісім у клітинку вісім один. Також такі ходи король не зможе зробити, а білим виділю і поставлю із клітинки один два, один два у клітинку два один зможе пройти. От. Оце вилучаю і підпишу, ну, наприклад, червоним кольором підпишу не зможе. Червоним кольором підпишу не зможе.
А зеленим кольором підпишу "зможе". Ось я таким чином швиденько зробив, зменшую знову ж таки і І за допомогою лайтшота виділяю частинку зображення, зберігаю його у файлі і прикріпляю його до звіту. Звертаю вашу увагу, що в наступних уроках не буде спеціального інструктажа. Я цей самий інструктаж, відеоінструктаж розмістю і для е, слона, і для ферзя. Для коня, мабуть, е, там трішки складніша умова, трішки складніші правила переміщення його, тому ще підготовлю один відеоінструктаж. Е, пропоную виконати завдання, прикріпити відповідні файли. На цьому матеріал е, вичерпано. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!